Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва, породила
Той, кого не вміщав весь Всесвіт. Він настільки полюбив своє творіння, що він захотів прийти і стати подібним до нас. І в цьому проявляється величезна любов і милість Творця до нас. І ми дякуємо йому за це.
Христос народився, Христос народився, Христос народився, славіте.
Вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім благословення з небес.
Немає місця, повторяли. Неслося в темряві нічній, і люди двері закривали перед отим, хто ніс спокій.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.